Майже рік у Житомирській громаді цілодобово працює телефонна ветеранська лінія, де захисники і захисниці України, а також їхні родини можуть отримати своєчасну підтримку, допомогу та консультацію. Дзвінки приймають з п'ятнадцятого липня минулого року. Станом на друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року послугами лінії скористалися близько півтори тисячі людей.
Ми отримуємо дзвінки із різних районів нашої області. У нас були дзвінки із інших областей Житом України. І у нас навіть ми отримували дзвінки, і це були не поодинокі дзвінки із зони активних бойових дій, де до нас зверталися наші захисники. Протягом цього періоду на телефонну ветеранську лінію звернулося порядка тисяча сто осіб саме із числа ветеранів війни та членів їх сімей. Але також ми ще маємо і інші дзвінки цивільних осіб, їх десь порядка десь чотириста дзвінків, де люди звертаються з інших питань по цивільних справах, які не мають відношення до захисту України. Але ми відпрацьовуємо, відточковуємо всі дзвінки.
З якими питаннями найчастіше звертаються, розповіла директорка Житомирського міського центру соціальних служб міської ради.
Куди звернутися, до кого підійти, щоб для встановлення статусу, для отримання посвідчень, для постановки там на квартирний облік, для отримання матеріальної допомоги на лікування або для вирішення якихось побутових проблем. Це в першу чергу такі питання. Але також ми маємо і питання від рідних по міжособистісних стосунках. На жаль, інколи бувають такі питання, де треба просто вислухати людину, просто вислухати, коли вона у втраті або коли невизначеність. Також у нас є дзвінки, їх небагато, але вони є, коли нашому захиснику треба просто поспілкуватись. Є питання, на жаль, і такі питання є, і це питання, які в нас будуть постійно. Це коли виникають проблеми залежності, коли виникають проблеми ризику вчинення насильства в сім'ї. І є питання, коли звертаються дружини, коли звертаються батьки або звертається і сам ветеран.
Телефонна ветеранська лінія працює цілодобово без вихідних. Звертайтеся за номером нуль дев'яносто сім вісімсот тридцять сім тридцять сім вісімдесят чотири.